Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжимо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою Двері. Звичайно, що нашою рідною українською мовою. Ну, як то кажуть, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, перша наша спроба. Спробуємо хоча б трішки далі пройти в даному режимі. Постараємося, звичайно, що так, бачу, наш один із гравців взяв ключик, і ми продовжимо далі наш <laughs> шлях. Бачу, надто багато українців в режимі. Бачу всі стягами, бачите, як по-крутому. Якщо ви хочете продовження Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші позитивні коментарі. Ну, не забувайте, звичайно, що вподобайки, позитивні коментарі мотивують мене робити наступні відео саме про Roblox, тому не забувайте. <clears throat> Ну, також хотів би сказати, що це останнє відео про цей режим, тому що ми вже його оглянули, а так-то почнемо щось новесеньке. Тому пишіть, який режим ви мені рекомендуєте і який режим ви бавитеся в даний період часу. Обов'язково пишіть. Хоча ми ходимо з одного коридору в інший, з однієї кімнати в іншу. Ну і так будемо все вишукувати. Ти як, бачу, там дехто наш, з наших е, напарників, бачите, сховається. Так, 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 а що це таке? Бачу, один сховався. Давайте ми також сховаємося. А, бачу, раш побіг. Так, так. Давайте зараз виліземо з цієї шафи. Бо раш у нас пройшов. І вижив у нас лише один. Лише один наш гравець, який з нами, тімейт, вижив. Шкода, шкода, гадалося, що більше нас буде, але нас лише двоє. І вдвох ми прямуватимемо аж далі. Так, нам потрібен ключ. Де ж це ми ключ розшукаємо? А ось тут давайте пошукаємо. Також багато хто писав, як поставити українську мову в режимі. Так як українська мова, на жаль, не підтримується Роблоксом, <clears throat> бо, на жаль, розробникам це не дуже та й потрібно, бо українцям це дуже не потрібно, чесне слово. Їм все одно ж, чи що за вікном коїться, все одно ж, кому ця українська мова треба, тому українцям якось байдуже на це. Ну, а розробникам тим більше. Тому лише деякі розробники цих режимів зробили українську мову. І щоб мати українську мову в цьому режимі, вам потрібно, звичайно, що зайти в налаштування, та куди я сховаюся? Ось сюди.
От бачите, нас майже не схап... <laughs> не впіймав раш. Так, бачу, присідаємо. Ну що, пішли? Пішли з нами. Прямуватимемо до гори. Заходьте на налаштування, там вибираєте мову і у вас з'являється мова. Я, звичайно, не використовую ворожу мову, бо... Та на що вона мені взагалі? Ну, чесне слово. Пишете, постав російську, на що вона мені? Чесне слово. Англійську я добре розумію, тому нащо мені? Та й в мене позиція така. Що коїться в світі, а використовувати, користуватися чуж ворожим, це, це якось, вибачте. Це... Тут, тут без коментування. Гадаю, що нормальна людина не користуватиметься цим, цим лайном. Ну, але все одно ми продовжуємо наш шлях, ми, бачите, мандруємо. Вибачайте, якщо там, це, якщо для вас це політика, то вибачайте, що, можливо, образи ваші політичні думки, ваші політичні погляди, не знаю. У мене проукраїнські погляди. Я ненавиджу все, що зв'язано з цим. Ще до повномасштабного вторгнення. Ненавиджу. А англійську, англійську я добре розумію. Тому ставлю, хоча я її не досить добре знаю, але все одно, бачите, використовую, розбираюся, вчу навіть сам для себе, і ви також спробуйте. Цікавенько ж дізнатися для себе щось нове. Нащо вам та ворожа, якщо можна вивчити, наприклад, польську. Польська багато де в режимах підтримується. Кажете, польська дуже схожа. Вчіть польську. Для себе можете навіть зрозуміти, ховаємося. Бачу, наш сховався в вентиляційній шахті. А цей, бачите, раш пробіг. Все дуже темно, <laughs> надто темно. А бачу, наш тімейт має, звичайно, що <laughs> запальничку. І ми підемо через ось цю вентиляційну шахту. <clears throat> Тому не користуйтеся ворожим, знаєте, це не... Це просто заклик. Порада вам. Користуйтеся українським, підтримуйте українське, але просто, ну, толкове українське, а не те, що все одно намагається, ну, намагається підтримувати ворога. Треба мати проукраїнську позицію, тоді все буде добре. Надіюся, після цього всього, після нашої перемоги, багато хто зрозуміє свою помилку і почне виправлятися. Так, Е, беремо Е. О, ну і далі давайте ключика ми знайшли. Так, там, а, ну, так, нам лишається лише відкрити ось ці двері за допомогою ключика, і ми, звичайно, що далі пройдемо.
Так, бачу навіть ці очиська у нас на цих стінах. І справді можна щось зробити, якесь прикольне прев'ю з цими очиськами. Бачимо, в цій кімнаті ми знову будемо <laughs> бігти від боса. А що наш тімейт ховається в шафу? Ти що, мене сам лишаєш? Ох ти, паразит, сам мене лишив. Ну добре, <laughs> біжимо від цього монстра. Ми в попередній частині від нього бігли. Так, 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 сі, сідай, сідай, давай, чого ти не проповзуєш? Давай, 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 проповзай. Так, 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 біжимо, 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 біжимо. Також тут. Мені потрібно в двері ті, в ліс, так, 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 так. А ні, ні, ні. А тут буде десь вихід? Чи я не в той бік пішов? Та що ж це таке? Не зміг звернути. Так, так, так. І... Ну, програли. Ну, це була моя провина, вас піймав шукач. Ну, зате ви побачили, як виглядає шукач. Який він... Та він надто маленький, мого зросту, а... Лазівки. Заповзайте в них, світло буде вести вас. Ну, це я вже <laughs> зміг зрозуміти. Пішли до наступної другої спроби. Так, тут ми вже з послідовничками бавимося. З двома. Вони приєдналися. <laughs> Але чомусь ця кнопочка не працює. Нічого, все одно почекаємо і вирушимо в бій <laughs> досліджувати цей маєточок. Так, все, ліфт відчиняється, оце все, і давайте продовжувати. Так, зараз хтось піде по ключика. Чого ти там стоїш? Стоїть він, а диви, все, його там немає. Якийсь дивак, чесне слово. А, вже біжить, біжить із нами. Ну добре. Може в нього трішки проблеми зі зв'язком. А то в останній час взагалі, то з електроенергією проблема, то з зв'язком часто дуже. Тому не, не запитуйте, чому так рідко виходять видава про Roblox, чому я так рідко його записую. Ну, звичайно, що я намагаюсь вечором, а ввечері вимикаю це все. Іншого часу, ну, немає. Тому, тому розумійте і не пишіть мені, чому, чому це нема так довго. Ну, ставитеся з розумінням. Всі ж навіть в однакових умовах. Бачу, хтось, <laughs> хтось з наших сховався, але нічого, ми все одно далі продовжуємо наш, наш шлях. О, візьмемо запальничку, хай буде. Так, вона нам та й допоможе. Так, тут нічого не воно, хоча б трішки монеточок ми отримали. Бачу, того немає чувачка. Ну, нічого. Так, тепер розшукуємо ключик. Нам потрібен ключик. Цю кімнату ми вже бачили, тому і не дивно. Вже в наступному видиві побавимося у новенький режим. Цікавенький. Звичайно, із тих режимів, які ви рекомендували в коментарях. Ну, можете ще раз написати в коментарях.
Можливо, щось та й <laughs> виберемо. Побавимося, звичайно, що у якийсь інший режим. Так, кудись... А, он туди далі. Дивіться, ми ще навіть сюди не ходили. Бачу, тут стільки цих дверей багато. Надто багато. Нічого, ми зараз сюди йдемо. Бачу, наші так швидко біжать, так швидко. Кудись поспішай, так ховаємось, ховаємося. Все-таки раш. Знову цей раш. Я думаю, наш тімейт сховається, наш послідовник. Він сховався. Він так, бачите, пробіг. Та він взагалі з комина <laughs> вилетів. Це взагалі дивина з печі, так вщу. І кудись зник. Навіть сама цікава теорія про цього раша. Що ж це він звідти так вилітає? Так, дивимось, нічого. Оце за... А, ні, я не встиг взяти запальничку, але все одно в мене запальничка є, хай хтось з наших послідовників її візьме з собою. Так, тут нічого у нас немає. Бачу, а тут щось у нас буде? Ні, тут також, о, бачу, хтось вже ключики розшукав і відкриємо зараз наші двері. Ай, тут ми нічого не відкриємо. Так, все-таки я трішки загубився і нам потрібно було йти сюди. У нас тут в кімнаті ось відкрився ось цей комен. Тут був потаємний прохід. Ми, звичайно, його в одних, одному з видів бачили. От бачите, запальничка у нас скінчилася. На жаль, дивімося, що тут у нас. Так, нам потрібно ще знайти якийсь ключик. Треба його розшукати, бо нам треба якось звідси вибратися. Так, тут нічого нема. Давайте підемо. А тут що у нас? Бачу, тут навіть шафи стоять. Прикольно, прикольно. Так, а що це у нас за кімната? А в цій кімнаті одні стіни. Ніяких меблів, нічого немає. Ну добре, пішли тепер в той бік. Тут буде щось? Ні, на жаль, тут нічого немає. Тут лише шафа, куди можна сховатися. Так, давайте тепер в цю кімнату зайдемо, глянемо, що тут у нас. Тут нічого немає. О, тут також можна перевірити ось це. Так, тут лише ми знаходимо монетки, хоча я розраховував на зовсім інше. Нічого немає. Так. Так, все ми тут оглянули всі кімнати, давайте, попря... давайте прямувати в іншу. Так, тут точно має щось бути. Так, це, це... О, все, ключ є. Все, забираємо ключик і біжимо до дверей. Так, ці двері ми не зможемо війти. А куди нам взагалі треба йти? <laughs> Мені дуже цікаво. Ми йшли звідти. Ми нібито всі двері перевірили. Ніби ті перевірили, ті перевірили. Куди ж це... А, <laughs> точно, ми ж сюди не заходили. Цікаво, цікаво. Чи наша послідовниця кудись зникла? От халепа. Ну, зате ми двоє лишилися.
Вдвох підемо, так, відчиняємо. Темно. От ненавиджу я, коли ось заходиш в темні кімнати, ще й без запальнички нічого не видно. Думаєш, куди ж це його піти, куди ж це його притулитися, а тут нічого не видно. Так, треба десь знайти щось, якийсь вихід. Бачу, наш послідовник щось відкрив. Так, а де це було відкрите? Де це? А, ось тут двері є. Так, ще ось якісь двері є. Тут буде щось у нас? Так, ні, нічого. Так, темно, бачите. О, ключ. Чудово, чудово. О, що це таке? Я тебе бачу. Ви серйозно? Оце вам хардкор. Ну, не хардкор, а такий жахастик. Волосся дибки стає, коли він виліз. Нам не сюди. Ось сюди. О, бачите, навіть двері підсвічуються. Так, все. Заходимо в ці двері. І знову ми йдемо от сюди. Та що це тут так темно взагалі? Запальнички не маю, нічого не видно. Але, от бачите, а ми в цій кімнаті колись та й були. Пролізаємо сюди і двадцяті двері. Ой, та що ж це таке? Знову напав на мене, і ми вже лишилися ще одного послідовника. Ах ти ж паразит такий. Говорили, що треба вихилятися, воно все одно нічого не допомагає. Це ще один із босів, якийсь павук. Його також треба якось пройти. Ну це вже, напевно, <laughs> кінець буде. Якщо ще один раз він на мене нападе, то все, кінець. Так, мені треба якийсь ключ чи що. О, є. Все, забираємо, забираємо, забираємо. Зараз відчинимо ті двері. Так, нам в той бік. Ось в ті двері. Ось якраз прямо ми туди йдемо. Зараз їх відчинимо. Так, все відчиняємо. І проходимо далі. Знову миготить світло. Так, я надію, що я встигну. Нібито ще не чути. Та що ж це таке, зараз програємо? І ми програли від... Через Раша. Та я бачу, що так виглядає, що це хочеш мене налякати. Ну, здається, у тебе проблеми з Рашем. Ну, що поробиш? Все одно я б далі не пройшов би. Та я знаю, думав, що встигну в шафу забігти. Ну, ну нічого. Ну ось такий у нас режим, це у нас кінець. Пишіть обов'язково, який наступний режим побавитися, який ви рекомендуєте. Ну і, ну що ж, не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Roblox. І також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Бачите, який виглядає у нас Roblox з українською мовою. Та поставте ж ви українську мову в Роблоксі.
І матимете ось таке. Ну, як то кажуть, бувайте й до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!